Жодна країна ще не виживала у цьому буремному світі, віддаючи свою оборону на аутсорс.
Дозвольте мені бути дуже чіткою. Ми прагнемо міцних трансатлантичних зв'язків. Сполучені Штати Америки залишатимуться партнером і союзником Європи. Але Європа має пристосуватися до нових реалій. Європа більше не є основним центром тяжіння Вашингтона.
Ну що, здається, почалось. Сполучені Штати розпочали процес передачі повноважень щодо НАТО європейським союзникам, про що Reuters вперше написали ще у грудні місяці. І це, на диво, співпало із заявами, зокрема, Еммануеля Макрона про бажання спілкуватись з Путіним окремим треком від Сполучених Штатів. Чи не співпало? А Трамп подумав: ну, якщо хочете більше самостійності, то тримайте.
Я думаю, що десь так це і є. Більше того, що е, Трамп активно артикулював те, що той, хто не платить за свою безпеку, не має права бути захищеним НАТО. Ми побачили багато інших е, таких елементів, які підкреслюють, що там залученість Сполучених Штатів до захисту Північно-Атлантичного альянсу під питанням, особливо після там погроз Гренландії, після таких ультимативних заяв в сторону європейців, і що зараз фактично Трамп хоче мати такий експансіонізм та з одного боку, але з іншого боку, без якихось додаткових фінансових вкладень, навпаки, з оптимізацією їх. І тут насправді зараз ми в ситуації, коли або Європа прийме рішення про те, що вона дійсно змінює свої там парадигму та основну безпекову, вона готова інвестувати більше і утримувати біля себе Сполучені Штати великою ціною. Чи Європа хоче будувати альтернативні якісь майданчики а, безпекові, які включатимуть Україну вже відразу та за замовчуванням, без якихось додаткових узгоджень і дуже тривалих благань про те, що ми маємо бути її частиною, але яка буде автономною від непередбачуваних Сполучених Штатів, яка дозволить гарантувати тим країнам, які розділяють цінності там європейської безпеки, демократії і спільних бачень того, куди мають рухатися європейські держави, захищати себе. І справа в тому, що Трамп певною мірою цього хотів.
Про більшу відповідальність написали, до речі, не західні ЗМІ, як у випадку з виборами в Україні, бо це звучить принаймні дивно, коли про вибори і референдум нам повідомляють за кордону, а про це свідчить офіційна заява НАТО.
шостого лютого дві тисячі двадцять шостого року союзники по НАТО домовилися про новий розподіл відповідальності старших офіцерів у командній структурі НАТО, в якому європейські союзники, включаючи найновіших членів НАТО, відіграватимуть більш помітну роль у військовому керівництві Альянсу.
Ну і що ж це означає? Що відтепер усі три командування Об'єднаних збройних сил НАТО оперативного рівня, які раніше очолювали американці, передадуть в управління європейцям. А саме командування Норфолк, це Вірджинія США, очолить Великобританія. Командування Неаполь, Італія, очолить відповідно Італія. Командування Брюнсом, Нідерланди, очолять Німеччина і Польща на ротаційній основі, тобто по черзі. Зміни відбуваються під егідою того, що країни Європи тепер відіграватимуть більшу роль у керівництві НАТО, але ми з вами розуміємо, що це пов'язано з новою стратегією США, де вони йдуть на другорядну роль, а оборону віддають Європі. У заяві НАТО так і сказано: тепер всі три командування О В Д, які очолюють оперативний рівень під час криз та конфліктів, очолюватимуть європейці. Тобто, якщо війна не в Україні, а дійде і зайде за кордони Європи, то командувати своєю обороною на оперативному рівні буде саме Європа. Звісно, можна шкодувати стару епоху Пакс Американа, але світ змінився. Європі доведеться приймати нові виклики, іншого вибору в неї просто немає.
Це, як на мене, просто фантастичні новини. Це дуже сильно підштовхне Європу до того, щоб вони зарухались в цьому плані, щоб вони інвестували в тому числі в українську оборонку, тому що у них практично немає альтернатив. Вони зараз будуть спільні україно-європейські проекти запускати, спільні виробництва у нас на території Європи. Це все буде дуже класно, тому, що хочеться сказати, Янки, go home, забирайтесь, звісно, йдіть, потім будемо просто вже на інших умовах з вами передомовлятись. І вони ще, звісно ж, про це пошкодують, тому що для них це було вигідно, але ну, з цими людьми зараз взагалі мало чого спільного хочеться мати.
Ну і до слова, дипломати НАТО також називають це хорошим знаком і відповідністю концепції стратегічної автономії Європи. Своєю чергою, Марко Рубіо, держсекретар США, коментує цей процес як переосмислення НАТО, аби європейці відігравали більш значущу роль, а не просто забезпечували малозначне розгортання сил, яке вони нещодавно демонстрували в Гренландії, коли проводили демонстративні навчання із захисту острову. Єдине але, яке залишається, це чи вистачить у Європи ресурсів. Європейські чиновники кажуть, що навіть при збільшенні фінансування Європа не зможе швидко замінити американські можливості високого класу, такі як розвідка, спостереження і, звісно, ядерне стримування. Є й питання, яке Європа давно мала би вирішити, зокрема терміни. Вимога США до Європи взяти на себе більшість конвенційної оборони до дві тисячі двадцять сьомого року вважається багатьма в Європі нереалістичною через вузькі місця у виробництві зброї. Тут залишу, звісно, риторичне питання: а на що ви сподівалися, чи чого ви чекали? Як сказав президент в Давосі, повномасштабна війна на континенті триває вже чотири роки. Окрім допомоги нам, чи допомогли ви собі? Питання, яке залишилось без відповіді.
Бо наступним, що кажуть експерти, може стати, ну, може й не напад, тобто не повномасштабна війна, а тестування Росією п'ятої статті НАТО. І того, чи дійсно один за всіх. І якщо повертатися до термінів, то не лише чотири роки війни Росії з Україною мали би показати Європі справжнє обличчя звіра, а й те, що Штати, а точніше Дональд Трамп, вже ж попереджав про свої майбутні дії навіть не рік тому. Пентагон попереджав союзників, що якщо вони не візьмуть на себе основний тягар конвенційної оборони до дві тисячі двадцять сьомого року, США можуть вийти з деяких механізмів координації оборони. Марко Рубіо тоді ж підкреслював, що європейські партнери не вкладали достатньо коштів в оборону останні двадцять-тридцять років, що зробило їх залежними від американського бекстопу, тобто страховки. І е, хоч європейські країни різко і збільшили витрати у дві тисячі двадцять четвертому, вони досягли лише трьохсот двадцяти шести мільярдів євро. А це, ну, навіть не два відсотки, а один цілий дев'ять десятих відсотка В В П Є С. Німеччина, наприклад, планує подвоїти військовий бюджет, але до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Навіть попри те, що ми залежні від Європи, Україна у дві тисячі двадцять п'ятому році спрямовує на оборону та безпеку понад тридцять один відсоток свого В В П, з деякими даними навіть до сорока трьох відсотків, що є найвищим показником у світі. Оборонні видатки складають понад шістдесят відсотків загального фонду бюджету. Щоденні витрати на війну перевищують сто сімдесят мільйонів доларів. Витратіть п'ять, щоби не витрачати і не допустити до тридцяти, хочеться сказати Європі.
Мене вразила, чесно кажучи, частина риторики європейських політиків під час Всесвітнього економічного форуму, коли там бельгійська делегація ставила питання, чи Україна хоче миру, і про те, що не всі країни Європи є проукраїнськими, мовляв, знаєте, накладаючи на нас якусь відповідальність за те, що війна досі триває, та якийсь чи то заклик до е, там порозуміння з Росією на їхніх умовах, чи щось ще, але в цілому дуже дивакувата е, позиція, яка вказує на, ну, принаймні, зміну тенденції в окремих країнах. Ну, ось, і з приводу ось цього питання е, витрат та на оборону, воно ж стосується левової частки країн Північно-Атлантичного альянсу. І ми опинилися в парадоксальній ситуації, коли з одного боку європейці так почали відверто ненавидіти Трампа і і робити все, щоб просто його там не виводити з себе, але там при цьому недолюблюючи відверто, але з іншого боку там купувати американську зброю за ціну, яку б не поставив Трамп, замість того, аби самим накопичувати свої ресурси. Тому тут потрібно визначатися, чи продовжувати грати в підлабузництво і порозуміння із країною, яка погрожує наступом на одну з країн-членів НАТО, чи потрібно все ж таки вибудовувати альтернативний напрямок роботи.
Але замість рішень ми, як завжди, чуємо розмірковування на тему. А що, якщо війна в Україні завершиться і Росія матиме достатньо сил, щоб напасти на Європу?
Росія може відновити сили для регіональної війни в районі Балтійського моря протягом двох років після припинення вогню в Україні. А за шість місяців після цього буде готова почати локальну війну проти одного зі своїх сусідів. Нинішня агресія Росії становить найбільш значну і пряму загрозу для членів НАТО та європейської безпеки з часів Другої світової війни. Повномасштабне вторгнення Путіна в Україну зруйнувало архітектуру безпеки Європи. Попри приголомшливі втрати на полі бою, руйнівні санкції, посилення українських ударів по російській інфраструктурі та зростаючий міжнародний тиск з метою проведення переговорів, Кремль не демонструє жодних ознак відмови від своїх максималістських цілей. Р Ф повернула собі тактичну перевагу на деяких ділянках фронту. Країна залишається в режимі воєнної економіки. сорок відсотків федерального бюджету Росії на дві тисячі двадцять п'ятий рік, або майже вісім відсотків її В В П, було виділено на безпеку та оборону, підтримуючи розширення оборонного виробництва. Тим часом пропагандистська машина Москви продовжує подавати війну як цивілізаційну боротьбу між Росією та Заходом.
І тут найбільш критичним періодом називають дві тисячі двадцять восьмий — дві тисячі тридцятий роки як найбільш небезпечні. Це час, коли Росія може відновити свій військовий потенціал, а у Сполучених Штатах Америки завершуватиметься каденція Дональда Трампа. Бо це якби ж Дональд Трамп був президентом, то тоді би війна не почалась, а далі там вже хто його знає. Ну і з тих сценаріїв, які зараз обговорюються, найвірогіднішими вважають три. Перший сценарій – це гібридна війна і тест рішучості. Тобто Росія може розпочати серію кібератак і провокацій у країнах Балтії, наприклад, у Нарві чи Сувальському коридорі, щоб перевірити реакцію НАТО в умовах зменшеної ролі США. Якщо США вагатимуться з активацією статті п'ятої, посилаючись на те, що конфлікт є локальним або а, спровокованим європейцями, це зруйнує довіру до Альянсу. Сценарій другий – це європейська коаліція добровольців. Коаліція охочих вже є, а це буде коаліція добровольців. У разі відмови США від прямого втручання, наприклад, через кризу в Азії навколо Тайваню, європейські країни можуть бути змушені воювати самостійно. Тобто буде створено ситуативну коаліцію під проводом, ну, ймовірно, Великої Британії чи Франції, однак без американської логістики, розвідки, глибоких ударних можливостей і так далі. В такому випадку Європа понесе основний тягар війни з великими втратами. І сценарій третій – це повномасштабна війна в Європі, якщо стримування не спрацює і Росія відчує слабкість Заходу через переформатування управління НАТО. Локальний конфлікт може перерости в велику війну на східному фланзі, зокрема, називають Польщу або Фінляндію. Ще раз, ми говоримо зараз не про сценарії війни в Україні, а про сценарії, які можливі в Європі.
Але знову ж таки, тут з гарних новин те, що у цьому процесі роль України змінюється фундаментально з об'єкта захисту на суб'єкт безпеки. З цього випливає європейське НАТО з Україною, модель безпеки, де в умовах меншої залученості США формується оборонна вісь, у якій Україна, Польща і Фінляндія стають цим східним щитом. Досвід України у високоінтенсивній війні, це і дрони, і РЕБ, і П П О, є унікальним, тут ніхто не сперечається, і критичним для Європейського Союзу. Також розглядається інтеграція без формального членства, тобто через мережу двосторонніх безпекових угод і перехід на стандарти НАТО. Україна у такому випадку стає частиною європейського В П К. І ще обговорюється варіант надання Україні гарантій, аналогічних статті п'ять. Тобто експерти просять, щоправда, не називати так ці альтернативні гарантії, бо насправді стаття виключно про консультації після нападу, а не про допомогу. Тим не менше, без прямої участі НАТО як організації. Тобто це може бути формат коаліції охочих у разі підписання мирної угоди. І тут Марко Рубіо, правда, застерігає, що будь-які європейські гарантії, надані Україні без підтримки Сполучених Штатів, не матимуть будь-якої ваги. Ну, натомість Україна може надавати гарантії безпеки Європі без Сполучених Штатів. Як підсумок, скажу, що передача повноважень є частиною підготовки до сценарію, де Європа змушена буде захищати себе сама. Для України це, правда, відкриває вікно, а може навіть двері, а може навіть вибиває стіну можливостей стати незмінним елементом європейської архітектури безпеки, оскільки саме українська армія наразі володіє тими навичками, яких бракує європейським союзникам для стримування Росії до дві тисячі тридцятого року. І цією стіною, яка, як я вже сказала, якою може бути Україна, та це питання тільки, чи наважиться Європа на суб'єктність. Утім, як то кажуть, навряд чи ми про це дізнаємося в наступні двадцять чотири години. Але, що можу сказати напевно, в наступні двадцять чотири години ми з вами точно побачимось.